Знову наша пісня гарна і нова. Ну а далі ви знаєте, розмахування ядерним кийком та якісь там червоні лінії, до речі, в існування яких після операції в Курській області не вірять вже і самі росіяни.
Можно же расширить, извините, зону СВО вплоть до границы Польши. Как, например, справедливо замечает Дмитрий Анатольевич Медведев. Да? Можно же подарить что-нибудь американским противникам в Латинской Америке, которых тоже немало. Насколько Соединенные Штаты готовы к такому сценарию? Понимаете, ведь главная проблема состоит в том, что у нас в информационном пространстве слишком много все время было вот этих вот размышлений про границы дозволенности и про красные линии. При том же никто точно не знает, каковы они. Это знает только высшее политическое руководство.
А ще трохи панічні настрої зараз і в студії Соловйова. Але традиційно він намагається врятувати ситуацію своїми пропозиціями ще сильніше бити по Україні.
Но мы же противостоим экономически. Ну, например, смотрите, сегодня массовый налет БПЛА на территорию нашей страны. Это значит, что у Украины есть возможность проводить такие налеты. Это значит, что их ведут страны НАТО, которые дают им раскладки, которые дают им возможность использования спутниковой разведки. То есть здесь ни малейших иллюзий быть не должно. Это значит, что надо добивать территорию Украины, уничтожать ее производственные мощности. Это значит, что нам надо заниматься дополнительным усилением наших систем ПВО, разрабатывать самые разные, защищать наши объекты, потому что, очевидно, следующие удары будут по нефтегазовым, не только нефти, но и газовым системам. То есть все очевидно по генерирующим мощностям. Я уверен, что наши специалисты все просчитывают, все понимают и делают выводы из каждого такого события.
Соловйов впевнений, ну а от білоруси, схоже, вже не дуже. Бо після прогулянок дронів над територією країни тепер занепокоєні і громадяни Білорусі. Тож, звісно, тут як тут, на пропагандистській арені з'являються і блазні картопляного фюрера. І ви тільки послухайте, з якими відвертими зізнаннями.
Мы больше волнуемся за наших украинских братьев, чем эти лохматые негодяи. Ну и как можно не понимать, что ну хорошо, взорвешь ты Керченский мост. По нему, кстати, не ездят военные грузы. Это очевидно, они отправляются баржами. Россия отказалась для защиты гражданских лиц от перевозок военных грузов через вот этот наш Крымский мост, да.
Крымский мост, да.
Значит, ну взорвешь ты, отстроят, вы ж уже взрывали. Ну, подорвешь ты какие-то аэродромы, безусловно, нанесешь ущерб. Значит, Финал все равно будет. Ну неужели вы не понимаете, какой финал будет? Несопоставимая мощь. Как минимум в 5-10 раз разница потенциалов. Вы все равно будете уничтожены.
Але вони пропустили важливий і маленький момент. Може, випадковості то не випадкові? Ну і може не просто так ті дрони там літали. Може, Путін вирішив піднатиснути і налякати свого дружка шахедами, ну не знаю, щоб той відкрито вступив у війну. Як думаєте? Напишіть у коментарях. Бо я насправді вже нічому не здивуюся. Там, де Путін з'являється, там завжди пробивається дно. Миттєво. До речі, ледь не забула, і якраз маю цікаве відео. Давайте подивимося.
Ну, вот так вот. Дедовским способом воспользуемся. Да. Садись. Садись. Да. Вот так сделаем, да? Так будет, так надежнее, да?
这样是更好一些。
А як вам ось ці лідери сучасних і потужних країн? Хто не зрозумів, що там на відео відбувалося, то Путін та заступник голови КНР на своїй зустрічі вдалися до такого собі дідівського способу перекладу. Ну, вочевидь, стілець за спиною з перекладачем для бункерного діда виглядає куди солідніше, ніж, приміром, навушник. Ну, як чуєте, так надійніше, каже потвора, яка боїться навіть власної тіні. Що ж, на цьому сьогодні ставлю крапку. Та не забувайте, ми зламаємо їхню і пропагандистську машину, і виб'ємо їхню нечисть з нашої землі. Тільки давайте продовжувати невпинно підтримувати Збройні Сили України. Ну а з вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну і побачимось.